Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Четвер, вісімнадцяте вересня, і до вашої уваги мій брифінг з оперативної інформації з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити, значна міжнародна активність відбувається, так само і внутрішня, зокрема, різні перипетії у нас зараз. Хтось, можливо, вже почав жити в передчутті виборчої кампанії, судячи з того, що у нас дещо почало відбуватися, як на мене, передчасно, ну, але як є разом з тим. Але тим часом зосереджусь і зупинюсь на важливих подіях, які відбувалися у нас протягом минулої доби. А вони стосуються і України, і наших партнерів, зокрема і візиту Дональда Трампа. Можливо, навіть король Чарльз захоче з ним зіграти в гольф. Хто знає, судячи з тих заяв, які лунають, все, все це може бути можливим. Найперше почну з того, що з'явилася інформація про те, що газову трубу, через які, через яку росіяни могли проходити до Куп'янська, підірвали. Про це Суспільному Харків розповів командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем Ахілес Юрій Федоренко. Її підірвали, але чи зможе противник другий раз її поновити? Тому що це вже не перший раз, коли виходимо, виводимо з ладу. У зв'язку з тим, що вона розташована на тимчасово окупованій території, ми зі зрозумілих причин не можемо її викопати, тому що противник постійно впливає шляхом своїх артилерійських засобів, коштом безпілотників і так далі. Це дійсно характеризує ситуацію, яка виникла в Куп'янську. Справа в тому, що ворог тиснув там тривалий час, фактично з дві тисячі двадцять третього року противник веде наступальні дії, активні на цьому напрямку. Ну і ясна річ, під вогнем безпілотників, під вогнем кабів, під вогнем артилерії. Тобто, фактично дуже складно підібратися. Наші сили продовжують стримуючу операцію на цьому напрямку. А, і, і там операція триває. Ну, а тим часом ворог атакував шахедами в небо, атакував і нашу землю. Фактично протягом минулої ночі противник завдав ударів по Київщині. Зараз Київська обласна військова адміністрація повідомляє про те, що є займання на території Бориспільського району, горять складські приміщення. Тобто видно, що ворог дещо змінює підходи до атак. Окрім того, що противник завдає ударів по нашій цивільній інфраструктурі, об'єктах енергетики, що завжди є в полі зору, а, росіян, особливо враховуючи зараз підхід безпосередньо до опалювального сезону. Зараз ми бачимо, що знову ж таки атаки і по цивільній інфраструктурі, приватному бізнесу. А, таким чином Росія прагне завдати нам ще й економічних збитків. Ну, для того, щоб, зрозуміло, порушувалися процеси підприємницької діяльності, виникали проблеми, потім не надходили видатки до бюджету, надходження до бюджету не було і так далі. А тут же ж важливий момент насправді, тому що президент України Володимир Зеленський під час брифінгу з головою Європарламенту Робертою Мецолою, а, Мецолою, вибачте, заявив про те, що нам потрібно на наступний рік сто двадцять мільярдів доларів, шістдесят забезпечує Україна, і ось цих шістдесят теж треба забезпечувати, це ж теж зрозуміло. А шістдесят нам потрібно, аби надав Захід. Ось тут є важливий момент. Як зазначив президент України, є два плани. План А – закінчити війну цього року, тобто дві тисячі двадцять п'ятого року, і план Б – воювати далі, але війна коштує сто двадцять мільярдів. Крім того, треба розуміти, що, звичайно, крім коштів, потрібні і люди для того, щоб мати можливості продовжувати стримувати ворога, завдавати йому максимальних втрат. І тут з'явилася, знаєте, інформація суперечлива насправді, тому що спочатку було рішення про вісімнадцять двадцять два, коли можна виїздити за кордон молодим людям. Так, це потенційно ті молоді люди, якраз, які могли би поповнювати лави Збройних сил, якраз командири багатьох підрозділів наголошують, що омолодження грає велику роль. І дякувати Богові, в нас була запроваджена програма вісімнадцять двадцять чотири, дійсно важлива, яка дає можливість підписати контракт добровільно і залучати на службу молодь. Я сам зустрічався з такими людьми на полігонах, в навчальних центрах а, і говорив з ними, мав нагоду поспілкуватися. Є різна мотивація, але всіх їх об'єднує, коли вони, наприклад, говорять, чому долучаються до сил територіальної оборони, тому що багато друзів, багато знайомих, вони проходять службу, вони тут, і вони хочуть бути спільно з побратимами. Тому обирають через механізми рекрутингу, це а, дуже легко просто зробити, і йдуть на службу. І ця програма дійсно важлива, маю надію, вона прогресуватиме. Але є інші дискусії, продовження бойових дій, продовження війни, якщо вона буде затягуватися надалі, буде вимагати, як на мене, обговорення щонайменше рішень про зменшення мобілізаційного віку до двадцяти трьох років, наприклад, а можливо й до двадцяти двох. І тут питання насправді в тому, що Ну, це потребує дійсно серйозних обговорень. Але в той же час ми бачимо, що є рішення щодо вісімнадцять двадцять два, і зараз запроваджено механізм підписання, укладання контрактів шістдесят плюс віком. Тобто ми йдемо навпаки в збільшення фактично, а не омолодження особового складу, а він стає старшим. І це дійсно питання для серйозних обговорень та дискусій, якщо ми говоримо про план Б. Але, звичайно, план А, він є пріоритетним для того, щоб дійсно спробувати досягти оперативного успіху нашими підрозділами на фронті. А для нас оперативний успіх означає не дати ворогові досягти свого оперативного успіху. Тому що в рамках стратегічної оборонної операції наша мета – не дати противнику прорватися, наша мета – аби ворог не мріяв навіть про підступи до оперативного успіху, а оперативний успіх на сьогодні визначається тим, що Росія просто прагне і мріє захопити в повному обсязі Донецьку та Луганську області в межах адміністративно-територіальних кордонів. Саме цьому треба запобігти, і над цим зараз працюють і концентруються наші сили. Стримати ось цих дві атаки, про які говорить президент України Зеленський, фактично до кінця року, і, в принципі, забезпечити те, що можна буде назвати, обережно скажу, відносно стабілізацією на лінії фронту. Це і може бути нашим успіхом на цьому етапі. А далі, звичайно, гарантії безпеки, тому що, як слушно зазначає президент України, захист України – це захист Європи. І допомога Україні – це допомога Європі. Росія завжди ставилася з презирством до об'єднаної Європи. Це дуже правильні слова, тому що так і є. І європейцям варто ж об'єднуватися довкола України, а довкола кого ще? Немає так, тобто тільки довкола України. Президент зазначив, що Росія ніколи не вірила, що Європа може бути сильною. Цими роками разом з усією командою Європи, з багатьма європейськими лідерами ми довели, що Росія точно помилялась у тому ставленні до Європи та європейців. І важливо, що Україна тільки додає Європі єдності, сили та впливу на глобальні справи. А це факт. Зараз ми бачимо, як перебудовуються відносини між Європою та Америкою, як Європа вибудовує свою нову позицію в глобальних справах. Важливо, щоб і надалі Європа залишалась глобальним суб'єктом, глобальним захисником свободи і людських прав. Ми забезпечимо це всі разом.
Сказав про це під час спілкування з Робертою Мецолою, головою Європарламенту. А, до речі, представництво Європейського парламенту буде відкрите в Києві, що є ще одним кроком наближення та зближення наших позицій між Україною та Європейським Союзом. Це даватиме можливість безпосередньо і а, нашим представникам, а, і парламентарям а, спілкуватися з європарламентарями і фактично, а, скажімо, поглиблювати подальшу співпрацю. Ну а тим часом Україна, Європа, США. The Wall Street Journal, одне з провідних американських видань, написало статтю. В цьому матеріалі йдеться про те, що Європа та Сполучені Штати Америки розходяться в підходах, яким чином та коли потрібно запроваджувати більш жорсткі санкції проти Росії. Консультації тривають. Нагадаю, що ще сімнадцятого вересня планувалось ухвалити Європейським Союзом дев'ятнадцятий пакет санкцій. Але питання було відкладено через необхідність консультацій, тому що є жорсткі вимоги Трампа та США. Вони стосуються повної відмови від закупівлі російської гази, газу, вибачте, та нафти, а в найкоротші терміни. В свою чергу, європейські країни заявляють, що вони можуть це зробити не раніше, ніж кінець дві тисячі двадцять сьомого року. Крім того, США порушують питання про те, щоб країни Є С запроваджували жорсткіші санкційні обмеження проти Індії, що суперечить позиції Брюсселя, адже Європейський Союз планує підписати зону вільної торгівлі з Індією. І це явно, ну, ми бачимо розбіжності. Крім того, Європа не готова до більш жорсткіших санкцій проти Китаю, оскільки, як заявляють тому ж таки Брюсселі, це може негативно позначитися на торгівлі та на економічній співпраці між Китаєм та Є С. Є ще й фактор Туреччини, а там теж окремий кейс, який стосується співпраці. Зокрема, там я хочу нагадати, що нещодавно один із блоків атомної електростанції, яку будують росіяни, Аквакуї, а, фактично виріш-, вирішилося це питання, було введено в експлуатацію. Тобто доволі таки тісні взаємовідносини існують, і це теж треба розривати. Wall Street Journal зазначає, що мотивом Трампа могло бути висунення таких вимог, які апріорі Європа не може виконати швидко, для того, щоб зняти з себе відповідальність за незапровадження більш жорсткіших обмежень проти Росії.
Ну, давайте скажемо відверто, не те, щоб ми про це не здогадувалися, і я вам про це теж говорив, мої дорогі підписники. До речі, хто не підписався, зробіть це прямо зараз. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і коментуйте, поширюйте це відео, це важливо. Принагідно можу сказати, зробивши відступ, що YouTube дещо змінює алгоритми, тому важливо все. Важливий перегляд, важлива підписка, важлива ваша вподобайка і коментарі для того, щоб простір україномовної аналітики в YouTube тільки розширювався. Буду вам за це неймовірно вдячний. Тому ось така ситуація зараз між США та Є С. Відносини реально дещо напружені. Знову ж таки, тут, скажімо, немає узгоджень щодо санкцій. Ситуація залишається напруженою і все більше свідчить про те, що президент Трамп зберігає такий підхід, що потрібно ще дати якийсь час Росії. Але, на щастя для нас, принаймні, це хоч не передбачає позбавлення України озброєння. До речі, в цьому ж матеріалі The Wall Street Journal пише і про те, що питання закупівлі зброї для України за європейські кошти теж пригальмовується. Воно не набрало тих обсягів, яких би мало. Це теж викликає запитання і це теж є певним викликом для нас, погодьтеся. Але, на щастя, є й, скажімо, перспективи між Україною та США, тому що США виділяють два мільярди доларів на постачання дронів зі штучним інтелектом для України. Україна має отримати тридцять три тисячі безпілотників від компанії Auterion. Дрони здатні працювати в роях, це дуже цікаво і перспективно, і не піддаються глушінню. США виділяють Україні два мільярди на закупівлю е, сучасних безпілотників. Про це пише Financial Times. Йдеться про тридцять три тисячі еф пі ві-дронів від компанії Auterion, які стійкі до глушіння, здатні координуватися у роях та розпізнавати цілі в режимі реального часу. Очікується, що всі апарати будуть передані українським військовим до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто тридцять три тисячі дронів до кінця року, тут залишилося не так багато, це підтримка. Це, звичайно, до речі, можливо, ставка на те, щоб ми стримали ворога якраз до кінця року, дійшли до стабілізації на фронті і щоб це могло посилити нашу позицію в подальших можливих перемовинах про припинення вогню щонайменше. Тому це важливо, як і важливою є ще одна новина. Попри все, попри складність зараз позиції президента Трампа, яка іноді навіть видається такою, що є якесь підігрування Путіну, ми розуміємо, так?
Але, наприклад, Міжнародна фінансова корпорація США Ді Еф Сі та Україна внесли сто п'ятдесят мільйонів доларів в інвестиційний фонд відбудови. Про це повідомляє прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Міжнародна фінансова корпорація зробила інвестиційне зобов'язання з американсько-українським інвестиційним фондом відбудови розміром сімдесят п'ять мільйонів доларів, і Україна подвоїть цей внесок. Таким чином, сто п'ятдесят мільйонів. Це ще один важливий крок у процесі повноцінної роботи фонду, і від сьогодні можемо заявити, операційна робота стартувала, зазначає Юлія Свириденко у своєму телеграм-каналі. За її словами, перші у фокусі проєкти в енергетиці, інфраструктурі та в сфері критичних мінералів. Три проєкти планують реалізувати до кінця дві тисячі двадцять шостого року, і це рішення відкриває шлях до фінансування перших масштабних проєктів, створення сучасних виробництв, нових робочих місць і технологічних рішень, які зміцнюватимуть економіку та безпеку України. Сподіваюся, так і буде, але ж ми розуміємо прекрасно, дивлячись на ситуацію, що вона є доволі таки складною. Ну а тим часом президентові США Дональду Трампу забезпечують потужний королівський прийом в Британії. Там дійсно все помпезно, все вишукано, так як і мало би відповідати якраз Британії. До речі, цими днями, буквально от якраз в ході візиту президента Трампа, я вважаю, це, можливо, навіть хороший знак. Зараз поясню чому, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви, що це хороший знак. Отже, коли якраз президент Трамп прибув до Британії, сімнадцятого вересня Верховна Рада України ратифікувала угоду зі Сполученим Королівством про а, сторічне партнерство. Нагадаю, що це угода про партнерство, яка розроблялася, яка підписувалася у дві тисячі двадцять четвертому році, і зараз фактично вона ратифікована. Ця угода визначає і поглиблює нашу співпрацю в безпековій, оборонній сферах, економіці, енергетиці, освіті, науці, багатьох напрямках. І це, безумовно, є успіхом, тому що це зміцнить наше стратегічне партнерство. Можу нагадати історичні аналогії. Там, де Британія була на століття, там Росії складалося не солодко. Їхня боротьба там за Афганістан не складалася позитивно для Росії. А що тільки говорити про Кримську війну, яку Російська імперія програла всередині дев'ятнадцятого століття. Тому це, зрештою, доволі таки перспективно для нас. А чому я кажу про знак? Тому що якраз саме сімнадцятого вересня прибув до Британії президент США Дональд Трамп.
А прийом, вечеря, все на найвищому рівні, на топовому. І от король Чарльз звернувся під час цієї вечері а, з публічним виступом, в якому зазначив, що сьогодні тиранія загрожує Європі та усьому вільному світу. І Британія, США та весь цивілізований світ мають цьому протистояти, говорячи якраз про Україну і підтримувати Україну. Трамп в цей час кивав, тобто він, ну, фактично підтримав це. Чи це буде екстраполюватися в реальні рішення? Дуже би хотілося це побачити та почути, а що зрештою так і буде. Ну, наприклад, видання «Політіко» написало цілу статтю, в якому, якій зазначила, що король Чарльз може повпливати на позицію Трампа щодо України. Політіко з, написа... на посила... з посиланням на високопоставлених британських чиновників зазначило, разом із першою леді Меланією Трамп стане першим президентом США, якого офіційно прийняли в Віндзорському замку, що буде одним з безпрецедентних елементів уже й так незвичайного другого державного візиту лідера, який любить бути особливим. До речі, до слова, це другий візит практично за два місяці, коли американський президент приїздить до Британії. Є надія, що королівська чарівна кампанія закладе основу для прем'єр-міністра Кіра Стармера та його старших помічників, щоб докласти нових зусиль для переконання Трампа в необхідності чинити більший тиск на Путіна в прагненні до миру в Україні. Хоча це може не фігурувати в жодній програмі візиту, політичні та королівські радники очікують, що це питання буде порушено за лаштунками, пише Політіко. Думаю і сподіваюся, що буде. І дуже хочеться вірити, що це хороший знак для нас, коли дійсно угода була ратифікована українським парламентом, угода з Британією. В цей момент туди прилетів Дональд Трамп, і що це, зрештою, буде успішно для нас. Що, зрештою, позиція американської адміністрації буде змінюватися. Є на це сподівання, але поки що на справах ми цього, на жаль, не бачимо. І це теж питання до того, що, можливо, ми будемо пришвидшувати і рухатися до плану А, про який говорив президент України. А от щодо Трампа, то, наприклад, The Hill, видання, яке якраз, виходячи з того, що це The Hill, мається на увазі Капітолійський пагорб, де розташований Конгрес, вони пишуть про те, що Масовані атаки Росії по Україні чіткою ознакою, є чіткою ознакою того, що Путін не боїться серйозних наслідків з Вашингтону, кажуть в Конгресі. І от е, поспілкувався The Hill з конгресменами, з сенаторами. І от, наприклад, просто пару цитат. Це сенатори-республіканці, тобто однопартійці Трампа. «Мені набридли Трамп і Джей Ді, а також їхній роман з усім, що пов'язано з Путіним», пробурмотів сенатор, згадавши про зустріч з Трампом, Путіним на Алясці та нещодавні коментарі віце-президента Венса про те, що Путін налаштований на мирні переговори. Він заявив, що масовані атаки Росії безпілотниками і ракетами на Україну є чіткою ознакою того, що Путін не боїться серйозних наслідків з Вашингтона. Вони просто перевіряють, наскільки ми можемо прогнутися. Мене від цього нудить, сказав законодавець. Другий сенатор-республіканець зазначив, що Трамп час від часу жорстко висловлюється щодо Росії, але не вжив жодних заходів. Сподіваюсь, що така критика, яка є в американських медіа, зрештою піде на користь, але багато є критичних матеріалів, хоча вони поки що не трансформували позицію американського президента, а де схоже, що він продовжує користуватися ну, більш-менш сталою підтримкою а, в Конгресі, як в Сенаті, так і в Палаті представників. Принаймні голосування за минулі рішення, важливі, які входили в програму американського президента, свідчать саме про це. Але знаючи Конгрес і знаючи, як ситуація може змінюватися, все може змінитися. Хоча треба сказати, що багато хто із республіканців, зокрема, судячи з усього, підтримують рішення Трампа саме у внутрішній політиці, а внутрішній політиці вона, вочевидь, в повному обсязі практично відповідає тим обіцянкам Трампа, його програмі, і воно, ну, воно все відбувається. До речі, в внутрішній політиці, кажу відверто, абсолютно, хтось може зі мною не погоджуватися, але я вважаю, що Трамп вживає правильних рішень, які імпонують публічні його заяви про захист іудео-християнських цінностей і так далі, про певні проблеми, які виникають. Як це робиться, форма інша, так, це може викликати багато запитань. І тут я безумовно не буду втручатися в американські внутрішні справи, це виключно питання США. Але з точки зору певних моментів, які от є там а, із того, що піднімаються принаймні певні питання, ну це важливо. Хоча а, хотілося б, щоб зрештою був, були рішення і, а, ну, скажімо, що стосується України і стримування Росії. Зрештою, перестати боятися Путіна, і було би все прекрасно. Я скажу, думаю, зі мною ви погодитеся. Ну, а тим часом Козак, один із радників Путіна, який працював з ним тривалий час і займався питаннями України, йде у відставку. Про це пишуть медіа.
Козак нібито займе позицію в бізнесі. Цікаво, що це фактично сталося після двох подій. Після того, як нещодавно американська газета The New York Times провела велике розслідування і написала про те, що саме Козак виступав проти того, щоб Росія розпочинала повномасштабне вторгнення, тоді він фактично не підтримав російського диктатора Путіна, а пізніше в одному зі своїх інтерв'ю очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов підтвердив це і сказав, що Козак дійсно. Тобто почалися певні процеси. До чого це призведе? Чи може це означати, що зараз Путін почне перетасовку кадрів, перестановку і що існує розбрат та відсутність єдності в Кремлі? Я би, до речі, цього не виключав. Тому що, знаєте, є ті, хто процесами, можливо, задоволений в російській економіці через те, що вони отримують зараз надприбутки та ренту із того, що можуть красти на оборонці, оскільки більше коштів та більше ресурсів скеровується саме військово-промисловий комплекс. Не можна цього виключати. Але й ті, хто явно не задоволений, особливо нафтова галузь, особливо ен пе зе, особливо буріння, особливо ті, хто найбільше постраждав від санкцій. І думаю, що в Кремлі зараз серйозно йдуть дискусії щодо того, що робити далі. І, до речі, вони теж можуть схилятися до плану А, який озвучив український президент. Звичайно, там буде своя бравада, вони будуть маніпулювати, цього не визнавати, максимально намагатися дистанціюватися, але ж разом з тим, таке може бути, погодьтеся. І тенденції є. До речі, іноді імперії перед своїм падінням здаються начебто максимально стійкими. Назовні, принаймні, хочуть це продемонструвати. Але є всередині процеси. Ну от, наприклад, певні процеси може позвавити, пожвавити російський пропагандист Соловйов. Або довкола нього еф ес бе та інші структури російські каральні органи можуть пожвавити такі процеси. Чому? Тому що Соловйов спалив Рубікон, а, фактично розкривши Рубікон, це секретна база елітного підрозділу Росії. Елітний центр перспективних безпілотників технологій «Рубікон» зе ес Росії був виявлений завдяки серії відео, опублікованих у відкритому доступі. Ключовим став сюжет пропагандиста Володимира Соловйова, який фактично розкрив місце знаходження секретної бази виставкового комплексу «Патріот» у Підмосков'ї. Було опубліковано три відео. Перше – одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в телеграм-каналі Міноборони Росії. Друге – телесюжет Соловйова другого лютого двадцять п'ятого року. І третє – першого серпня цього року до річниці створення Рубікона. Усі ролики містили кадри з бази, а саме відео Соловйова дозволило точно геолокувати об'єкт.
У сюжеті Соловйова монтажери не заблюрили табличку над входом до туалету з характерним дизайном і світловим табло, який змінює надпис «Туалет» з російської на англійську. Цей елемент, а також облицювання колон, обладнання збігаються з деталями, зафіксованими на численних фото з виставок ка ве це «Патріот». Так само, ну от ми бачимо, як Соловйов, не знаю, можливо, він уже якийсь український <laughs> агент, ну, але отак. Тому, товарищи российские пропагандисты, давайте дальше в таком же духе. Работайте, освещайте і коригуйте удари українських дронів по російських військових об'єктах. Ну, хоч якось змийте свою вину, хоч якось пом'якште, пом'якшіть свою участь і свою долю. Це вам зарахується на міжнародному суді. Друзі, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, будь ласка, те, що ви почули, ваші враження, думки, задавайте питання, залишайтеся на зв'язку. Ну і нагадую, що ми, попри все, з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!